Ви вчиняєте ти.
Займайтеся своїми обов'язками.
Ви дільничний?
Причому тут я Я вас не тримаю.
А чого ви мене тримаєте?
Ми здійснюємо
А чого ви?
Охороняйте суд, будь ласка.
охорону громадського порядку.
То охороняйте суд.
Якщо до нас пішло звернення, розумієте?
Охороняйте суд, хлопці.
Значить, ми вас повинні затримати до вияснення.
Не чіпайте журналістів.
Ви мене не повинні затримувати.
Тільки що ми виграли суд.
Ви суд охороняєте.
Тільки що ми виграли суд.
Ви охороняєте суд. Займайтеся своїми справами. Ви охороняєте суд. Що це таке?
Ви ж мене чіпаєте.
Суд охороняєте.
Я журналіст Viktor Kotenko. Ви знаєте порядок звернення?
Знаю.
Я вас перше бачу.
Прошу, Поставте.
Я читаю ваші
Ми
Я вас перше бачу, хлопці. Поїхали.
Що попадете? Ви мене обізвали.
Поїхали. Хлопці, йдіть суд охороняйте, бо ви не знаєте, куди ви лізете.
Ви мене обізвали.
Я вас перше бачу.
Бачите ви мене вперше?
Я вас і бачити не хочу. Я вперше бачу вас, шановна. Що це за особа? Люди, заберіть її від мене. Заберіть її від мене. То чого ви мене чіпляєте?
Прокуратуру, прокуратура порушує знов кримінальну справу. Порушує кримінальну справу, незадовго мене визиває Будзінський до себе.
Щодо кого порушує?
Проти Скидана порушує, ну, другий раз порушує кримінальну справу. Взиває мене Будзінський, он сидить Наталя Антоновна, хай я кажу правду. І, значить, у нас пішовся в розговор. Значить, давай ти прости Скидану, ми тобі за це, що ти йому простиш, ми тобі дамо 3 тисячі. Правда, я написав розписку прямо в кабінеті Будзінського, от, що я питання до начальника, що я претензій до начальника міліції УВД не маю. Я пишу розписку в присутстві Наталії Антоновни. Мені Будзінський винімає з карману 3 тисячі гривень, а Скидан стояв на коридорі. Коли я вже вийшов, він стояв на коридорі.
Я беру ці 3 тисячі, пишу в прокуратуру заяву, що в кабінеті такому-то, такому-то, у присутствії таких-то, таких-то мені були надані гроші. Визиває мене заступник прокурора. Визиває мене заступник прокурора, визиває Скідана теж. От. До себе я заходжу, він говорить: ви знаєте, що я скільки заплатив і туди, і туди, вибачіть мені, будь ласка, це не я, це начальство мені приказало, щоб я вас другий раз теж скрутив і забрав у КПЗ. От і на цьому було і все. І по сьогоднішній день матеріали в прокуратурі так і лежать. Скільки я в Генеральну прокуратуру, прокуратура генеральна сюди, а ті туди. От на цьому і все. Його переводив Марчевський.
Більше запитань немає у вас, Котенко?
Ну, ні, вже
Так, представник Котенка, немає запитань? Циганчук, є запитання у вас?
Да, ваша честь, є.
Будь ласка.
Скажіть, Віктор Борисович, ви зараз сказали, звичайно, що я була присутня, коли передавали гроші.
Да, Наталя Антоновна, ви були, я присягаюся, навіть, як я й казав, і перед Богом, і вам, і ви розписку забрали собі. Сказали, якщо в случае чого я буду продовжувати справу проти Скідана, значить ці гроші я винужден буду повернути.
Я таке казала?
Да. Наталя Антоновна, ви вибачайте, я...
Наступне запитання.
Добре.
Це не є
Добре, добре. Тому що, ну,
Ви вибачайте, я
скажіть, добре, все, я розумію вас.
Так, це не в цивільному суду.
Ким і коли апелянту Будзінському було доручено кришувати міліціонерів персонажів матеріалу наркомафії?
Це віддав Будзінського і йому подобне. І Лаверова, а до того як його?
Просолов.
Те, що ви просто Будзінського обгадили.
Я його ще не знаю, і ніколи не згадував.
Обгадили Будзінського. А ви чули, що б'ють людей, продають наркотики? Це теж обгадили?
А при чому тут Будзінський?
А він же керівник, ви що?
А при чому він?
Так ніхто не при чому.
При чому Будзінський?
Слухайте, а що ви таке говорите? І ніхто не при чому, ні Скідан, ні Будзінський, ні Просолов. У його ввіреному.
Безпосередньо.
Що ви говорите? Це структура, і вона має керівників, і керівник відповідає.
Ви дуже обмежена людина, якщо ви...
Отак, бачите, ярличок зразу, бац, ви обмежена. А мені здається, що ви обмежена людина, розумієте?
Я не хочу так говорити, тому що, розумієте, я можу говорити тільки з людьми, які хоч в чомусь розбираються, які не просто
Мені здається, що ви обмежена людина. Ви пишете ви сама покриваєте, ярлики ви присвоюєте. 3000 гривень он заявив, при кому були передані. Свідок Радзюк при суду заявив, що при вас. І ви червоніли і зеленіли при цьому.
при мені не передавалися гроші.
Ви зараз мені дивитесь у вічі і брешете.
Я дивлюся в очі, тому що цього не було.
Так, ви брешете.
Цього не було. І чого я повинна була притягнути?
Люди заявили перед судом, що їм продають наркотики, і Будзинський не при чому, і Просолов при чому, і Захарченко при чому, бо це керівники.
Грудзінський продавав. Грудзінський продавав
Звідки написав, що не було таких фактів.
Будзинський керівник, Прасолов керівник.
Він що, спеціаліст наркотиків?
Це жах якийсь.
Шаблони може виставляє, він одно виставляє.
Тому що
Я в шокі просто з такого, понял?
Ну, я ще не закрив справу.
при чому тут у вас, от ви скажіть, у вас є документ, де Будзінський когось кришує, як ви розказуєте?
При чому?
Ні.
А що таке? А про кришування документів не
А що таке кришує?
Ви ж сказали, ви сказали.
видають, на жаль. Справа в тому, що документи
Проходьте, будь ласка, туди в хол. Проходьте в хол.
ті, що не видають.
Це вже не Так,
До 2004 року видавали в Америці.
Те, що робиться, ви коли вам звернулися, щоб висвітлили те, що робиться в медицині, то «Свобода», представники, швидко заховалися, бо сказали,
А що свобода?
А що робиться?
що ми
А
Причому свобода?
можемо.
ну.
Стоп, стоп, а ну давайте ну.
Що робиться? Що робиться?
Інтерв'ю дасте на запит.
Да.
Так, що свобода?
І ви бистренько,
А
Давайте ми з вами
що Усанов
хто тут свобода?
домовимося, що ви будете виясняти свої відносини за межами суду.
утік 52 мільйони. А я ж
А ви яке ви маєте відношення до цього?
Якщо ви то зробіть, будь ласка, тишу. А ні, виходьте за межі суду і виясняйте.
А яке ви маєте відношення, поясніть, будь ласка, до цих питань?
У мене матеріалів було куча по цьому. І «Свобода» бистро втекла.
Ну, яка свобода?
Ні, ми не будемо, партія «Свободи»,
А можна, я перепрошую, де матеріали?
А до кого ви звертались?
В офіс ходила туди, да, і принесла документи, і сказали, ми не будемо.
Так, до кого? І хто відмовив?